Ви знаєте, коли в мене поганий настрій, я навіть можу прийти зранку на роботу і чуть не поцілувати кожен радіоприймач, і тоді мені стає легше.
За 10 років у цій колекції назбирались такі раритети, які вже ніде не знайти. Наприклад, військові радіоприймачі у свій час знищували. Дивом до Юрія потрапили ці моделі.
Хочу сказати, що всі контакти позолочені. Тобто <laughs> тут не може бути неконтакту. Ставиться хороша антена, заземлення і ловиться весь світ. Австралія, Америка, Канада і Бразилія. <laughs>
Є у колекціонера радіоприймачі навіть з військових кораблів, танків і літаків. А це найперша модель серійного випуску радіоприймачів у Радянському Союзі 6Н1.
Працює, працює, звучить як в 37-му році, але ще краще.
Свої дорогоцінні екземпляри Юрій знаходить здебільшого на блошиних ринках. Інколи їздить по селах. Там можна відшукати цікаві варіанти.
Я можу сказати, що ціна дуже різна, дуже різна на кожен приймач. Тобто одна людина його просто викидає на мусорку, друга дзвонить, привезіть, я віддам, але самовивіз. І третя людина, яка стоїть на базарі і каже, що він коштує $1000.
За професією Юрій музикант, має власну звукостудію. І у ній же колекцію, рівних якій поки що немає.
У мене їх більше 300, і я не думаю, що в когось є більше.
Юрій не міг зупинитися і показував нам усе нові експонати. А ми не могли не знімати, адже не кожен день побачиш такий патефон і послухаєш таку музику. І все це заради благородної місії.
Я цим живу, я це люблю, я на цьому не заробляю гроші. І я хочу все-таки відкрити перший на Україні музей радіо. Мені б дуже хотілося, і в мене все для цього є.
У такої позитивної і світлої людини неодмінно усе вийде.